It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Тигруля знову з нами. Тигруля знову, знову з нами, бо я не змогла. Вже без нього більше я не можу, не можу. Після цього відео ти зможеш усвідомити, що саме тобі заважало, чи може допомогти у тому, щоб відчувати повністю, повноцінно щастя і це життя, жити це життя благополучно і щасливо. Бо єдине, чому ти тут, це через те, що ти прагнеш до щастя. І будь-хто з нас, ми прагнемо до щастя. Коли ми чомусь навчаємося, щось шукаємо, якийсь сенс життя, шукаємо, дивимося якісь відео, якісь книги читаємо і так далі. Ми усі шукаємо щастя. Рецепт щастя простий. Записала я собі у зошиті, і тут тисячу мільярдів пунктів вийшло. Потрібно повністю бути у тому, що ти робиш. Якщо я мию голову, я реально її мию. Думаю про те, як я мию голову. Я відчуваю це, як я її мию. Якщо я п'ю чай, то я п'ю чай. Тобто я перестаю думати про майбутнє, про минуле і роблю те, що я роблю зараз, в даний конкретний момент. Бо розпиляючись, ми підвищуємо просто свою тривогу. Потрібно ловити усі свої негативні думки і відмовитись від них. Насправді тебе пригнічує твій мозок. Не хтось там. Це твоє сприйняття і твій мозок. Саме мозок містить страх, бо він хоче вижити. А ти хочеш не виживати, а жити. Жити щасливо. Потрібно зрозуміти, що люба ідея, думка, вона не може загрожувати тобі насправді. Для твоєї реальності немає загрози, бо твоя реальність – це саме те, що ти думаєш. Це твоє сприйняття, і саме тому потрібно працювати зі своїми думками, установками, блоками і дивитися, прослідковувати, що відбувається в твоєму мозку і в твоєму сприйнятті. Бо саме це і впливає на твою реальність, на твоє життя і на те, просто яким воно стає, яким воно відбувається. Коли я, наприклад, сприймаю людей як поганих людей, то усі люди будуть для мене поганими, тому що я так думаю. Я так думаю про себе, я так думаю про інших. Хоча насправді люди можуть бути і хорошими, якщо я про них так думаю. Тепер, знаєте, я сказала так, що Погані і хороші люди, хоча насправді не буває такого розділення, і це усе робить мозок. Це знову розділення <laughs> і знову якісь установки, які просто придумав мозок. І ці пропрацювання повинні не пригнічувати тебе і не зупиняти, а навпаки мотивувати. Наступне, що потрібно зробити, це розширити свої бар'єри і кордони. Якщо ти дійсно хочеш змінити своє життя, а головне змінити стан свій, то потрібно діяти, потрібно шукати способи, як це зробити. В іншому випадку я просто можу казати, що я хочу змін, нічого не робити при цьому. І тоді це вже буде називатися позиція жертви. Бо я хочу, але ну що я можу зробити? Хоча насправді реальність – це наше дзеркало. Те, що ми думаємо, те і відображається. І те, що в нашому мозку, ті установки, тобто потрібно знову повертатися до того, щоб пропрацювати ось ці усі блоки, установки. Якщо ти починаєш заперечувати якийсь метод, ти в нього не віриш, ти заздалегідь упереджений, і він міг би тобі допомогти, але ти такий: ні, я не хочу, я не вірю в це, мені це точно не допоможе. Потрібно розширювати навпаки свої кордони в цьому плані. Бо коли ми відсторонюємося від якихось методів, які ми навіть не пробували, то це і є закритість, закриті кордони мозку. Потрібно навчитись відпускати. Ми можемо вважати, що усе наше, ми усе контролюємо. Насправді, ми себе іноді контролювати не можемо. Що казати, якщо ми не можемо контролювати іноді наш мозок? Більшість людей не вміє контролювати свій мозок, бо ми – це не наш мозок, ми – це наша душа, наші думки бувають негативними, і ці думки нас і пригнічують, як я вже казала. Ці думки просто це і є насправді диявол. Диявол не десь там, це знову, знаєте, локус контролю зовнішній. Люди думають, що щось залежить не від них, і тому ось усе так відбувається. Хоча це стан жертви, це думки жертви. Я не впливаю на моє життя. Що це означає? Мозок – це є той самий диявол. Горе від ума. Ось це про це. Бо саме він нас і обманює. Саме він і впливає. Наприклад, я хочу ввечері, така думаю за ранок, що встану, зроблю йогу, зроблю медитацію, все буде топ. Настає ранок, і я така: блін, ну може Може, просто полежати в телефоні? Ну, я ж лежу, я ж відпочиваю. Чому ні? Це може додати мені сил, якщо я зараз подивлюсь мотиваційне якесь відео. Не бачите ви тут якийсь обман? Я бачу. Тому think about it, guys. Наступний пункт я можу пов'язати з реалізацією. Робити ухил на свої сильні сторони. Виявити ці сильні сторони, не на слабі. Нас зазвичай там підтягни хімію. Я взагалі хімію не шарю. Нафіга вона мені потрібна? Ну, підтягни хімію. Я не пам'ятаю нічого з того. Спочатку потрібно розвинути свої реально класні якості, сильні сторони, і тоді ти будеш не змагатися сам з собою, а буде все взагалі топ. Це реально просто пігулка для щастя робити саме те, що тобі подобається робити, а не те, що може це мені згодиться, але мені це не подобається, але може згодиться. І потім ти не запам'ятовуєш, тому що ти не будеш, в принципі, цим ні ділитися, ні використовувати. Якщо ви займаєтесь тим, що вам не подобається, то в мене питання. Бо якщо ви не займаєтесь тим, що справді вам подобається, не вчите саме те, що вам подобається, не удосконалюєте свої сильні сторони, то в мене з'являються питаннячка. І я хочу наштовхнути на них і вас. Коли ми задаємось питаннями, ставимо собі питання, а що не так, а що так, що мені подобається, що не подобається, то ми починаємо замислюватись реально над змінами, над своєю реальністю. Ми не будемо уникати її, як звикли це робити, наприклад, в алкоголі, в телефоні. Звертаємо на них увагу, і саме тоді і вирішуються ці питання, і тому стає набагато легше. Ми покращуємо свої сильні сторони, і можна обрати декілька і об'єднати їх, щоб не бути просто «я просто психолог». Ні, я психолог і ще провідник з гри Ліла. І ще, наприклад, я думала про хіромантію. Я вже серйозно задумуюсь над цим. Легше стає саме тоді, коли ми звертаємо увагу на наші проблеми, на наші питання, які стають перед нами у житті. І тому я мотивую вас на те, щоб побачити свої проблеми свої питання, свої завдання життя. Підпишіться на цей канал, ставте лайки або дизлайки і пишіть коментарі, сподобалось вам відео чи ні, яке відео хочете наступним, які теми вас цікавлять. І підписуйтеся на мої соцмережі. В мене є телеграм-канал, інстаграм, тікток. Цілую. Па-па!